Наша спільна мета максимально підготувати наш особовий склад поліції, який на даний час проходить навчання і службу при вищих навчальних закладах, максимально підготувати до сьогоднішнього дня. Сьогоднішній день не тільки бойових дій, які веде наша держава, але сьогоднішній день пов'язаний також із можливими відключеннями енергосистеми нашої держави ворогом, газорозподільчої системи і інших об'єктів критичної інфраструктури, які будуть потребувати від всіх нас достатньо спільних і виважених і скоординованих заходів. Ситуаційний центр на базі Національної поліції, він перевівся в цілодобовий режим роботи. Ми створили 300 ліній дистанційного прийому викликів. Це з першого дня війни. Лінії були перевантажені, в деяких регіонах взагалі не працювали. Диспетчера сиділи і чергові частини зразу були переведені в підвальне приміщення або в підрозділах поліції, це стосувалося Києва і інших регіонів. Ми прийняли на сьогоднішній день близько 6 мільйонів повідомлень громадян. 6 мільйонів. Якщо говорити про перші 3 місяці війни, це було близько 4 мільйонів звернень, і вони в більшості своїй були консультативного характеру, що робити, куди їхати. Ми втратили, при тому, що гарячу лінію ми розвернули по пошуку своїх рідних, тому що, ви знаєте, багато хто їхав, втрачали телефони, десь не було зв'язку. Рідних достатньо багато, це тисячі людей, які втрачали зв'язок, і люди зверталися до Національної поліції. Ми шукали, намагалися знайти ці телефони, знайти цих людей, дітей, які роз'їжджалися по території нашої держави. Потім, звичайно, ми вже їх знаходили і в тому числі і за кордоном. 3 дні, ви знаєте, що кордон був повністю відкритий. По блокпостам, те, що ми стикнулися з першого дня, їх спочатку було близько тисячі, працювало на території нашої держави, на сьогоднішній день їх 550, на кожному практично блокпосту працює Національна поліція. З першого дня ми 2,5 тисячі людей наших поліцейських перебувало на блокпостах. Ми за кілька тижнів чітко розуміли, куди виїхали з України жінки, діти, люди з особливими потребами. Вели постійну комунікацію з Європолом і країнами Європейського Союзу, відповідно, які входять до Європолу. І тут у нас була теж взаємодія і повна допомога. Головне для нас, щоб всі люди, які виїхали за кордон, знаходились постійно під захистом. І керівники поліції європейських країн всі чітко розуміють, що вони наших громадян мали захищати і мають захищати на сьогоднішній день. Тому проблем З криміналом від наших громадян, які виїхали в країни Європейського Союзу, на сьогоднішній день практично немає. Щодо зони бойових дій, наші поліцейські по сьогоднішній день і далі вивозять наших громадян з території, які постійно обстрілюються. І це курсанти мають знати, що таке евакуація, і ким вона проводиться, як вона проводиться. Хочу сказати, що наші вибухотехніки оглянули близько 15 тисяч гектар території. 147 тисяч вибухотехнічних предметів на сьогоднішній день вилучено. Кількість мін, які були закладені і на сьогоднішній день ще є закладені на території Херсонської області, в жодній області не було. Більш того, наскільки хитро закладені ці міни і в містянових прольотах, і в підвалах. Більш того, багато дуже мін, які були з часовими механізмами, 140 або 310 годин. Після цього часу вони зриваються. Слідчими Національної поліції, що я хочу сказати, задокументовано 46 тисяч воєнних злочинів. З більшості з них це порушення законів та звичаїв війни. Першими, хто приїжджав на місце злочину, хто отримає інформацію про злочин, про скоєння воєнного злочину, це саме Національна поліція. І тут робота слідчих криміналістів з партії, звичайно, і оперуповноважених кримінального блоку важлива. Важливо в тому, що ми приїжджаємо першими, ми документуємо, ми зберігаємо ці речові докази, ну і, звичайно, частину з них потім передаємо в Службу безпеки України. Найскладнішого, про це буде також слідчі говорити, криміналісти, це ідентифікація тіл загиблих. Ректори вищих навчальних закладів при ексгумації тіл були присутні, ми показали, як це робиться. Я хотів би, щоб, звичайно, по можливості багато з вас, хто до цього дотичний, також це подивився, яким працюють. Ми достаємо дуже багато обгорілих тіл, діставали дуже багато обгорілих тіл наших громадян, які дуже важко було ідентифікувати, наших військових тіла або фрагменти тіл, які важко ідентифікувати. І тут робота достатньо серйозна була саме наших слідчих та криміналістів. І, звичайно, два вибухи Амстора в Кременчузі та бомбардування міста Вінниці, центра міста, дозволило нашим криміналістам встановити за одну ніч тіла всіх неідентифікованих осіб. Величезна кількість слідчих, криміналістів, оперуповноважених, кінологів, вибухотехніків знаходяться на території, приближених до бойових дій. І наші курсанти попадуть саме в колективи з цими людьми, які знають, що таке вибух міни, які знають, що таке вибух авіаційного снаряду, які прекрасно знають, в яких умовах проживали люди і в яких умовах наші працівники там проживають. І курсанти про це мають знати, звичайно. І ми розуміємо, що так як підготують наші вузи, наших курсантів, не підготує жодний цивільний вуз. З іншого боку, на вас лежить велика відповідальність, щоб ми на стажування, на практику спочатку, потім на стажування, дійсно направили людей вже підготовленими.